Доброго дня! Запрошуємо до нас в кондитерську. Ось так ми влаштувалися в Вінниці. Зараз в Вінниці у нас два заклади. Також у вересні ми перевезли сюди повністю своє виробництво і почали вже повністю виробляти всю продукцію саме в Вінниці. А це кондитерські вироби з фірмовим тортом «Херсон» і морозиво. За цей період ми багато чого досягли. По-перше, це статус, який ми відчували, коли ти готуєш свою продукцію, коли ти нею пишаєшся, коли твою продукцію знають не тільки в твоєму місті, а й у інших містах. І плани у нас були дуже такі масштабні. Ми мріяли відкрити новий завод по виробництву морозива і тортиків, фірмового торта «Херсон», який ми виготовляємо. Все у нас було добре, але почалася повномасштабна війна, і ми втратили все. Ми прокидаємося від того, що чуємо вибухи. Будинок наш зачинений зараз, слава Богу, він цілий, але через дорогу будинок, який по сусідству, там два рази був прильот, його бомбили. Наш будинок підстрибував і були тріщини, звісно, все це є. А бізнес, виробництво наше частково горіло, тому що там було влучання. Для всіх був шок. Треба щось робити, кудись бігти, вивезти дітей з міста. Тому що чомусь мені особисто здавалося, що треба от саме з міста Херсон виїхати, що це локалізовано саме так масово тільки в місті Херсон. Коли ми вже в дорозі почали читати новини, розуміємо, що вибухи по всій Україні, і куди їхати, ну, просто не знали. План А, Б, С, все мінялося просто по ходу, тому що всі основні дороги були перекриті. І я приїжджаю в Вінницю. Вінниця, це був якраз Великдень. Вінниця зустрічає такою сонячною погодою. Я просто закохалася в це місто, тому що воно мені трошки нагадало мій Херсон.
На даному етапі ми маємо цех по виробництву морозива і кондитерських виробів саме в Вінниці. Постачаємо свою продукцію на свої два заклади, а також ресторани, які купують у нас десерти для свого меню. Головне, щоб ми перемогли, і головне, щоб ми звільнили свою землю. Все це і відбудуємо.